Привіт-привіт усім! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Це останнє відео цього року у мене на YouTube. Відео продовжуватимуть регулярно виходити, вот, але ну як таке завершальне відео буде мати такий формат, що ми з вами обговоримо багато різних аспектів, які вам потрібно пам'ятати зараз у кінці року, адже кінець року — це завжди якесь переосмислення свого життя, своїх цілей, цінностей, тому подібного. І тому я хочу розвіяти деякі міфи, нагадати вам дещо важливе і поговорити з вами про початок нового 25-го року.
Come break down these walls, don't leave me alone. Come meet me before too cold is control. It's house in your heart.
Ця ідея у мене визрівала вже досить давно, з того моменту, коли я почала бачити перші відео в соцмережах про те, що от моя карта бажань минулого року, і вона здійснилась на 99%. Вот. Але назва цього відео мені прийшла абсолютно спонтанно вчора, поки я чистила зуби. <laughs> Как-то так. От, і тому я хочу з вами поговорити. Поговорити серйозно так, да? Ми будемо йти по деяким пунктам, але почну з того, що я, спасибо, дура, у нас нові сусіди в кабінеті, які шумять. Я не робила карту бажань. Не робила карту бажань ще жодного разу. Мені 19, це і не дивно, мабуть, адже я досі не завжди розумію, чого я хочу. Вот. Але якщо вам 25, то, в принципі, я думаю, таке теж можливо. І дуже-дуже ймовірно. І коли я бачила подібні відоси в соцмережах, я така: блін, що со мною не так? Чому я цілей не ставлю? Чому я не роблю карту бажань? Потім я задумалась про те, а які, в принципі, цілі у мене є, були. Ну, якісь мінімальні, да? Чи навіть якщо їх не було, чого я досягла за цей рік? І було дуже важко відповісти на це питання, я досі про це думаю. Хоча і хорошого було багато, і цікавого було багато, а досягла то я чого? Ну, типу, і що в итоге? І я зрозуміла, що щось тут не так. І подумала про те, що багато людей, як і я, починають підводити підсумки року і заганяють себе в кут, в глухий кут, з якого важко вийти. Ось перегляд подібних відео про карти бажань і постановку цілей може класно так закопати вашу самооценочку. Глибоко і надовго. Тому це відео існує зараз. Перше, про що я хочу нагадати вам, це те, що не зобов'язаний ніхто ставити цілі, робити карту бажань, або робити щось подібне. Це класний інструмент для виявлення своїх істинних бажань. В принципі, якщо у вас є така мета, то чому би і ні? Не завжди ми знаємо, чого ми хочемо. І це не привід заганяти себе. Це привід лише для того, щоб досліджувати свої бажання, свої почуття, і якось знаходити відповіді на свої запитання. І також хочу нагадати вам, що карта бажань – це, звісно, певний ритуал Нового року, да, але ми можемо робити карту бажань в будь-який день. Тобто немає ніяких обмежень з цього приводу. Ви можете зробити її просто в будь-який ваш вихідний, якщо ви не знаєте, чого ви хочете зараз. Або якщо у вас немає часу і сил, і ви такі: о ні, я не успіваю її зробити, ну ви її зробите через місяць, через 2 тижні, через півроку. Ніхто не регламентує це питання, і ви можете робити карту бажань хоч круглий рік. І те, що це є певним ритуалом Нового року, ні до чого вас не зобов'язує, якщо вам цього не хочеться, або якщо у вас зараз немає такої можливості. Наступне послання для тих, хто все ж таки робив карту бажань і не здійснив те, що хотів. Так трапляється. It's okay. Знаєте, як багато людей записує відео, що у них здійснились бажання з карти? Багато. А як багато людей не записує відео про свою карту бажань? Ви можете собі лише уявити. Таких людей дуже-дуже багато навколо нас. Ми можемо навіть не знати про те, що хтось робить карту бажань, не всі ведуть соцмережі, що, в принципі, логічно. Тому, якщо ви порівнюєте себе з блогерами і дуже засмучуєтесь з цього приводу, не раджу вам цього робити, адже блогерство то є робота, яка часто намагається надихнути вас на щось хороше, але інколи може бути таке, що ви заганяєтесь. Що ви заганяєтесь, порівнюючи себе з іншими людьми. З іншими людьми, які мають інше життя, інші можливості. Тому в цьому мало сенсу. Хочу нагадати у цьому відео і так змістити ваш фокус уваги трішки не на зовнішній світ, а на внутрішній. Дуже важливо, дуже важливо чути себе. Адже ніяку карту бажання або цілі ми не можемо поставити отак от, якщо ми не розуміємо, чого ми хочемо, якщо ми не можемо з'ясувати цього, якщо от зараз я питаю себе, чого я хочу, я не знаю, чого я хочу, це вже може бути вашою ціллю, вашим наміром зрозуміти, навчитися прислухатися до себе. І не обов'язково Знаєте, карта бажань або будь-які умовні мрії мають дублюватися. Що маю на увазі? Просто багато карт бажань, які я бачу, вони, в принципі, однакові. Да? Там кар'єра, гроші, сім'я, і ну, там дуже схожі картинки, дуже схожі усіх мрій і наміри якось, знаєте. Вот. Вони не обов'язково мають бути схожими, хоча ви можете черпати натхнення з них, але, перш за все, прислухатися до себе найважливіше. Також, якщо карту бажань ви робили, але щось не справдилось, ви можете змістити свій фокус уваги на те, що все ж таки збулось. Можливо, навіть не з карти. Написати вдячність собі або якось підрезюмувати свій рік і все хороше, що в ньому сталося, не зважаючи на те, чого не сталося. Це може класно вплинути на ваше самопочуття. Адже я, як і багато людей, наприклад, да, зараз впадаю в такий стан апатії, переосмислення того, що відбувається в житті. І ви можете цей стан вивести в плюс, переосмислюючи своє життя вже з такої, ну, плюс-мінус оптимістичної точки зору. Це явно буде для вашого ментального здоров'я трошечки краще. Це може вас зарядити енергією і мотивацією на наступний рік, наступні звершення, аніж якби ви корили себе за якісь нездійснені плани. Моя маленька порада – починати працювати над чимось не з 25-го року, умовно, ніби з понеділка, а вже зараз, з завтрашнього дня, з сьогоднішнього дня, вже додавати ті звички, які ви хочете додати, вже починати реалізовувати те, що ви хочете реалізовувати. Якщо, умовно, я ще сидітиму і скільки? 5 днів до Нового року, у мене є цілий, тиждень фактично, я вже почну втілювати свої звички або робити кроки назустріч своїм мріям або цілям. Це більш ймовірно мене дисциплінує і дасть поштовх для того, щоб продовжувати у 25-му році. А якщо ви натомість будете цей тиждень ще... Але це відео не вийде сьогодні. В общем, до чого я вела? Ну, в цілому, да, починаємо не з умовного понеділка, не з умовного 25-го року, а починаємо тоді, коли ми над цим задумались. От не влаштовує моє життя, мене. Що я можу зробити? Виписати, що мене не влаштовує. Виписати, як би я хотіла це змінити. Виписати, що я можу зробити для того, щоб почати змінювати це вже зараз і почати змінювати це. Ну, умовно, мені не подобається моє самопочуття зранку. Я хочу вставати там раніше, будь бодрячком.
Що мені для цього потрібно зробити? Щоб налагодити режим сну, мені потрібно лягти трішечки раніше спати, щоб почувати себе комфортно. Щоб краще прокинутись зранку. Можливо, я з вечора куплю свій улюблений смачний джемовий чай, щоб у мене була мотивація встати раніше, побути на самоті і в тиші. І додам ранковий ще якийсь ритуал, який буде мене пробуджувати. Це якась мінімальна зарядочка або стояння на цвяхах. І ось таке глобальне якесь незадоволення своїм ранковим пробудженням я розбила на міні-кроки, які можуть допомогти мені це втілити. Та бляха, муха. Які можуть допомогти мені в це втілити. Вот. І так я раджу вам зробити з абсолютно усім, що ви хочете, адже саме з маленьких кроків і маленьких дій починається щось велике. І от я хочу у 25-му році бути блогером. Що я можу для цього зробити? Взяти телефон і записати перше відео. Не в понеділок, не 1 січня, а зараз, коли я дивлюсь це відео. Можливо, це вже і 3 січня, да? Блін, я не почала з 1 січня. Значить, і продовжувати смисла нет. До речі, це схоже на якусь жіночу логіку, знаєте? Ну, от є... Зараз скажуть, що я сексістка. Ні, просто є цей прикол в тіктоці жіноча математика. Вот, і це мені схоже на жіночу логіку, вибачте, всі, кого це може образити. Вот, тому ні, так ми не робимо. Ви можете почати в будь-який день тижня і почати робити абсолютно будь-що. Для цього не обов'язково чекати зірки з неба, знак долі. Можна просто почати це робити. Let's go, everybody! Не дивимось це відео, встаємо і робимо перші кроки. Першими кроками, якщо що, нагадую, може бути дійти до ліжка і виспатись. Якщо ваша ціль, одна з цілей, наприклад, на 25-й, це налагодити свій режим відпочинку, то ви можете просто піти відпочивати прямо зараз, якщо у вас є цей час, а не сидіти далі в телефоні і дивитись корисні психологічні відео, щоб якось покращити якість свого життя. Пропоную покращувати якість життя саме з переосмислення того, що насправді вам потрібно. Чи є актуальними ті цілі, які ви собі поставили рік тому, півроку тому, тиждень тому? Чи поставили ви їх виключно з точки зору якоїсь соціальної, знаєте, соціальної точки зору? Ну, тобто десь почули, подумали, прикольно, класно, хочу собі. Чи справді ви це хочете? Чи справді воно вам потрібно? Можливо, ви хочете чогось іншого? Подумайте про це, запитайте себе. Це буде дуже корисно. Важливий меседж цього відео – прислухатися до себе і знайти свої істинні прагнення і бажання.
Самотужки, або з допомогою психолога, або з допомогою рідних людей, друзів, або як хочете, так шукайте. Раджу до цього поставитись як до якоїсь гри, знаєте, комп'ютерної. Нібито вам потрібно щось знайти. Це має бути цікава подорож. Це може бути щось неочікуване, ви можете знайти для себе щось цікаве і прикольне, те, про що ви не думали раніше, якщо керувались лише якимось вже прикладами ззовні, да? А не внутрішніми поривами. Таке відчуття, що я говорю зараз про щось настільки абстрактне. Цікаво, чи це відео буде зрозумілим, <laughs> в принципі, і посил цього відео. Але я сподіваюся, що так. Також нагадую, що у всіх людей на планеті різний старт і різний фініш. Не може бути так, що ви, умовно, з маленького села мрієте стати кінозіркою, і людина з Голлівуду, яка вже народилася в Лос-Анджелесі, Голлівуд же в Лос-Анджелесі, теж мріє стати зіркою Голлівуду. І ось ви знаходитесь трішки на різних, не те що рівнях, знаєте? Ну, да, ви знаходитесь на різних рівнях. І в такій гіпотетичній ситуації розуміємо, що у вас і у людини з LA різна кількість кроків до такої цілі. І досить логічно, що у вас у цій гіпотетичній ситуації більше часу та зусиль займе реалізація цієї цілі. Це те, про що я говорила раніше, що варто змістити свій фокус уваги з зовнішніх обставин, з якихось своїх спостережень за іншими людьми або що на себе і рухатись у своєму темпі, проте рухатись. І ось важливе нагадування зараз з'явиться на вашому екрані про те, що дисципліна, вона виглядає по-різному. Чому головне рухатись? Тому що навіть якщо ви зупинились, є різниця між тим, щоб зупинитись назавжди, і між тим, щоб продовжити рух з малесенькою перервою. Є таке правило, ну, в моделінгу, в хореографії, да? Ну, так як хореографія мені ближче, я візьму до прикладу саме її. Якщо танцівник на сцені спотикається, падає, збивається, у нього падає якийсь елемент одягу, відбувається щось непередбачуване, найвищий рівень його професіоналізму вимірюється тим, як він може встати, якщо він, ну, впав умовно, да? Як він може продовжити робити те, що він робить. Це стосується багатьох професій, творчих часто.
І так само і в житті. Да? Просто зупинитись на якомусь етапі. Ми розуміємо, що це не призведе абсолютно ні до чого. Але продовжувати рух навіть після якоїсь невдачі, це буде ознакою сили, це буде дисципліна, і це неодмінно призведе до якихось результатів. Ще мені подобається фраза про те, що чим довше ви будете рухатись без яскраво видимих результатів, тим більша ймовірність того, що ви прийдете до успіху, адже мало що виходить одразу. Варто концентруватись на самому процесі, а не виключно на результаті. Також цікавий момент. Задам вам запитання. Чи відчуваєте ви різницю між нашими мріями та нашими цілями? 3, 2, 1. Звісно, так. Мрії – це на даний момент щось умовно, можливо, недосяжне для нас, але щось, що викликає захват, бурю емоцій. А от ціль – це те, до чого я можу прийти. І важливо це розмежовувати у себе в голові також, навіть коли ви складаєте карту бажань, якщо щось у вас не здійснилось, запитайте, що ви для цього зробили, чи була це ваша мрія, чи це була ваша ціль. Якщо ви зараз знаходитесь, на такому етапі, де ви щось не можете здійснити, от реально не можете, проте ви це клеїте на карту бажань, не ставте великих ставок на те, що це здійсниться, щоб потім не розчаровуватись, просто надихайтеся цим, як вашою, можливо, ціллю на майбутнє, проте мрією на даний момент. Але якщо ви ставите собі ціль, то пам'ятайте, що ціль потребує дій, потребує кроків, потребує якихось ваших зусиль. Якщо ми хочемо заробляти кошти, потрібно працювати. Якщо ми хочемо кудись полетіти, потрібно назбирати кошти, купити квитки і полетіти. І будь-яку ціль раджу розбивати на маленькі задачки, які я можу зробити вже зараз. Якщо я хочу полетіти в Париж, я можу зараз взяти телефон і купити квитки, якщо в мене є на це гроші. Якщо немає, я можу піти, влаштуватись завтра, піти на співбесіду на якусь роботу, або не завтра, або через тиждень, і почати відкладати ці кошти. І ми пам'ятаємо про те, що з неба щось падає рідко. Якщо ми хочемо надихатися, ми можемо мріяти, ми можемо це клеїти на свою карту бажань, щоб якось насолоджуватись своїми мріями і очікуваннями. Адже очікування дуже часто навіть приємніші, ніж здійснення їх. От такий парадокс. Але якщо ми ставимо для себе ціль, ми визначаємо якусь конкретну дію нашу як ціль, то ми прикладаємо зусилля.
ті зусилля, які ми можемо прикласти, і доходимо до того, що ми хочемо. Ну, це такі очевидні, да, нібито речі, про які ми можемо забути і сподіватися на якесь життєве русло, що воно нас кудись приведе. Хоча інколи варто життя брати в свої ручки, как би, і робити щось для того, щоб здійснювати свої бажання. Цікава практика для тих, хто зараз не розуміє, чого він хоче, які цілі або мрії йому ставити. Це коучингова практика, наскільки я пам'ятаю. Суть її у тому, що вам пропонується уявити найбільш дальнє майбутнє, яке ви можете собі уявити. 10, 15, 20 років. Ким я б хотіла бути у 30? От як я б хотіла себе бачити? І якщо ви дозволите собі уявити це далеке майбутнє, ви можете відштовхуватись від нього. Правильно? Які риси характеру ви б хотіли мати? Які б звички ви хотіли мати? Який стиль життя ви б хотіли мати? І вже відштовхуючись від, ну, в моєму випадку, да, 30-річної, умовно, версії себе, я можу ставити кроки зараз. І це може класно вплинути. А можна не робити жодного самоаналізу і дати собі якийсь час побути у вільному плаванні. Проте, якщо ви вже над цим задумуєтесь, то, мабуть, є якась незадоволена потреба, є щось, що хочеться вже дізнатись. І для цього теж можна робити певні кроки. Можна пробувати себе у різних професіях, можна пробувати різні заняття, різні хобі, можна спілкуватися з різними людьми, представниками різних рас, різних професій, різного соціального статусу. Варіантів багато. Наше життя, знаєте, ніби поле для експериментів. От так інколи хочеться його сприймати, ніби це якась комп'ютерна гра, де ви можете щось знаходити нове, якось вдосконалюватись. От я буквально сьогодні виклала відео в TikTok, ну, на момент зйомки цього відео, да, про те, що не варто чіплятися за ту версію себе, яка є зараз. Що в нас є можливість вдосконалюватись, змінюватись. І це нормально, хоча може бути страшно, але також може бути дуже цікаво. Не варто прям чіплятися за те, що зараз маєш наразі. Чергове важливе нагадування – легше стався до речей. Вміти відпускати людей, речі, події – це важливо. Прощати когось – це може дати вам більше свободи. Підсумовуючи наше таке розмовне к'ют-відео, записуйтесь на чистку аури. О, тут ще всередині блісточки.
Клас. Ні, краще на консультування психологічне записуйтесь, якщо чесно. В ньому я шарю немножко більше, ніж в очистці аури. Підсумовуючи усе сказане тільки що, ви можете робити карту бажання, можете не робити. Ви можете ставити цілі, ті, які хочеться вам, а не ті, які є соціально прийнятими. Навчіться прислухатись до себе і своїх бажань. А якщо ви зараз не можете цього зробити, то раджу змістити на це фокус уваги і дослідити це питання. Концентруйтесь не на зовнішньому, а на внутрішньому. Це може вам дати відповіді на багато запитань і може допомогти вам почувати себе краще, почувати себе на своєму місці. Будь-яка велика ціль, вона починається з якихось малесеньких кроків, і ви можете робити ці кроки не лише з 25-го року або понеділку, а з того моменту, як подивилися це відео прямо зараз. Мрії і цілі – це різні речі. Давайте не будемо розчаровуватися там, де цього робити не варто. Давайте навчимося відпускати людей, речі, події та образи, щоб зробити для себе легший бекграунд цього життя. Дисципліна, вона не завжди є ідеальною. Це дуже складний процес, який можна витреновувати. І краще після поразки встати і піти далі, ніж закинути якусь справу назавжди. Пам'ятаємо про те, що у кожного з нас свій особистий старт та особистий фініш, тому не варто наздоганяти того, хто йде іншою стежкою. Тому що ти можеш загубити свою. Ось таке відео у мене вийшло. Мабуть, це усе, що я хотіла сьогодні сказати. Я на це сподіваюся. <laughs> Я дуже буду рада, якщо це відео когось заспокоїть, комусь, можливо, дасть якусь краплинку мотивації. Можливо, буде для когось цікавим, корисним або що. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Можете ділитись своїми враженнями в коментарях, в особистих повідомленнях. Я залишаю в описі посилання на свій Instagram. Ну, не посилання, а нікнейм зазвичай. Так, ось він так виглядає. Я, до речі, зробила новеньку сторінку, яка буде стосуватися саме психології, тому вас запрошую і на основний аккаунт, і на цю нову сторіночку. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео у 25-му році. Нагадую, що я завжди рада бачити ваші коментарі, фідбеки, ідеї для відосів, будь-де у своїх соцмережах або під своїми відео. Я не знаю, коли я випущу це відео, але в планах до Нового року. Тому бажаю вам гарного Нового року і бажаю вам знайти те, що ви шукаєте. Всіх люблю, цілую. Па-па!